Так, всім привіт! Я рада, що в мене нарешті дійшли руки. Дубль два. Нарешті дійшли руки записати такий формат відео, більш відкритий, я вважаю, більш близький, не така вилизана картинка, як в інстаграмі. Можливо, ви побачите мене з нової сторони. І сьогодні буде розпаковка моєї нової U G C співпраці і разом з тим корейська косметика. Так, це прийшла в магазинчик Netley Shop. Познімала деякі коробки, щоб не витрачати час. І єдине, що я думаю, ми не будемо тестити сьогодні альгінатну маску, бо це буде дуже довго. І перше, що зробимо, вони поклали також такий крабик. Я вважаю, дуже вдало підібрали по кольору, мені дуже пасує і мені дуже подобається цей колір. Свіжо, свіжо. Що у нас тут є? <laughs> Деякі взагалі невідомі, я не знаю, що це таке. І, на жаль, лише в мене тут немає інструкції. Вони, до речі, поклали ще сережки, але я вже їх не буду одягати. То потім все на відео буде, на яке я для них зніму. <laughs> Тож, що ми тут маємо? Acne Cleansing Foam Antibac. Гель для вмивання. Пахне, до речі, дуже приємно. Таким, знаєте, наче не приторним, але свіжий і трішки, наче такий сирості, я не знаю, <laughs> як це передати. Дуже шкода, що ще немає цих технологій. Знаєте, наче густий-густий, наче перламутровий якийсь. Набираємо. <laughs> Трошки буде побігати. І по правилам взагалі, гелі для вмивання спочатку треба зробити в таку, наче пінку. І приємно розподіляємо. Так, зараз побіжу вмиватися. Ну і, звичайно ж, це треба на вологе обличчя робити, але в таких умовах вже наступний раз продумаємо. Так, one second, please, girls my. <laughs> Спінилось від води. Це від цієї горошини. Погнали! Як виявляється, засобу треба дуже небагато, бо я дуже довго його змивала, воно піниться і піниться. По відчуттям, мені здається, воно відбілюючий ефект має, бо почервоніння дійсно стало більш світлішими, але і більш наче бліда така шкіра. І я вам хочу сказати, він не відмиває все до скрипу. І ну, так не повинно бути. Мені не подобається, коли а, якісь гелі, пінки для вмивання відбілюють і вимивають, наче до скрипу, що обличчя потім дуже стягує. То тут ефект такий, наче в мене на обличчі щось ще залишилось, наче якийсь доглядовий кремчик. Прикольно. Мені сподобалось більше, <laughs> ніж не сподобалось. І по розходу, мені здається, цього дуже надовго вистачить.
Мені дуже цікаво, що це таке. Це як у формі макарунцу. Будь ласка. Єдине з опознавательних знаків тут корейські такі штуки. Корейські я ще не знаю, чи китайські, як воно правильно. Ось таке всередині. Я не знаю, на що це схоже. Це або, я думаю, якийсь крем для обличчя, чи бальзам для губ, або, можливо, маска. Я вважаю, що краще треба написати та <laughs> дізнатися все ж, що це таке. Бо я не дуже люблю хімічити, з обличчям особливо. До доброго це не призводить. Сонцезахист. Сонцезахисний крем ес пі еф п'ятдесят плюс пі ей. Дуже цікаво спробувати. Він такий досить маленький, але це веганська формула якась і ну, це як повнорозмірний. У, він зелененький. За це ставте лайк. <laughs> Дуже ярко виражений, наче мазі якийсь запах, який видає м'ятою, ментолом. Приємно дуже розподіляється, дуже тонкий, він не жирний. І знаєте, я його як не відчуваю на обличчі. У них якісь такі особливі засоби прикольні. Мені ось це прям дуже подобається. Подобається, як блистить після нього шкіра. Шкіра, шкіра. <laughs> От на обличчі зараз немає якихось неприємних відчуттів, наче, знаєте, свіжа, хороша. Клас. Таке мені подобається. Багато дівчат питають про щоденне нанесення тонального, який тональний на кожен день використовувати бі бі, сі сі. І так, у нас є корейський бі бі. Дивимося, що тут взагалі написано в нас. ес пі еф сорок п'ять. Це дуже добре і класно, що на літо. Плюс Skin Claiming Effect, Sun Protection, <laughs> Dermatologist Tested. Окей. По відгукам, до речі, він був класний, що його дуже довго можна носити. Пахне приємно. Досить такий рідкий, не дуже плотний і повинен підлаштовуватись під відтінок шкіри. Зараз це і подивимось. Так, наносимо теж не дуже багато. До речі, якщо у вас є запитання, обов'язково пишіть чи наступні теми, що мені ще познімати. Я дуже люблю, коли виникає діалог, коли є оцей контакт з тими, хто дивиться. І я розумію, що це не дарма, і що більше подобається, звичайно, буду знімати. Наносимо. В принципі, розхід в нього невеликий. Поки що те, що я бачу, що він Трошки підлаштовується, але я би сказала, що він трошечки світленький для мене. Mm-hmm. <laughs> І так, з урахування того, що наносила досить небагато і ще й пензликом, перекриття в нього досить непогане. Я би сказала середнє, бо і синці під очима він замальовує непогано. Ще він а, під кінець повинен стати трохи матовим, сатиновий такий матовий фініш. Це каже про те, що його можна не припудрювати, і він буде досить таким природним виглядати на обличчі, без занадто якогось жирності і, звичайно, не дуже підкреслювати якісь сухості. Так, далі в нас ще буде така мінеральна пудра No Sebum Mineral Powder Innisfree. Innisfree. Окей. Відкриваємо. І у нас є ось така штучка. Прикольно. Ці штуки, звичайно, прикольно, але я вважаю, що вони трошки не дуже зручні в тому плані, що вони або набирають цих квадратиків, або дуже багато набирають, то пензликом ми можемо це більше контролювати, або можна ще насипати трошки так. І зробимо трошечки як бейкінгу. Так, я вам скажу, що поки всі ці засоби не відчуваються на обличчі. Тобто те, що ми наносили до, вмивачка не стягувала шкіру, крем не був жирний. Цей бі бі лягає як друга шкіра. І ось ця пудрочка, вона просто мені дуже прям сподобалась. Вона дуже-дуже мілко дисперсна, вона, знаєте, не має такого, що як корж просто наліпив, і я її досить багато ложила. Гарно, гарно, клас. Останній засіб. Боже, це просто so cute. Це милота, милота. Це такий барбарік. Воно, до речі, все якесь таке, знаєте, трендове, таке молодіжне, наче. А, і я думаю, прикольно, можна його повісити на якийсь брелочок собі і також ходити такі модниці. А? М-м-м. <laughs> О, Вітя. Ну, знаєте, прям, да. Він має такий трошки холодний рожевий відтінок. Мені прям навіть подобається. Він також не відчувається на губах. Немає цього стягнутості, якоїсь липкості. Тобто його нанес, і він одразу, одразу хоп, і засихає.
Я думаю, що на цьому ми будемо закінчувати цю частину відео. Можливо, в кінці я ще вам покажу додатково е, в міні-продовження, е, як все протрималось цілий день, як протримався цей тінт, як протримався цей бібі, чи з'явилась жирність, чи він нафіг скатався. Поки що він тримається дуже добре. <laughs> Так, я ще трошки підфарбувалась, мене чекає ще одна зйомка для U G C контенту. І пишіть обов'язково, чи сподобався вам такий формат, чи сподобалась вам ця косметика, чи взагалі краще таке не наносити на обличчя. А ще, якщо ви так само хочете співпрацювати з брендами, отримувати безкоштовну косметику, одяг, ходити безкоштовно на процедури, я підготувала безкоштовну статтю, яку може отримати кожен. Все, що треба зробити, це підписатися і поставити плюс або тут, або в моєму інстаграмі. І я вам її обов'язково надішлю, де чітко розписано, що робити, щоб бренди звертали на вас увагу, щоб вони хотіли співпрацювати з вами і ви отримували все ось це. Я думаю, що вам, якщо зайде такий формат, я буду ще більше ділитися своїми секретиками, своїми лайфхаками, косметикою, розпаковками і, звичайно, про співпрацю з брендами. Це дуже класно, я вважаю, коли це можна ось так от розвивати. В дівчатах великий потенціал. Якщо вам сподобалось, чекаю ваші лайки, коментарі в знак вдячності за це відео. І всім bye-bye! До наступного відео. Мені дуже подобається, немає ніякого жирного блиску, такого занадтого. Воно наче має якусь себерегуляцію. Мені прям дуже подобається і немає відчуття, що хочеться терміново вмитися. Єдине, що я використовувала туш не дуже вдало, і в мене наче синці під очима. Але так, в цілому, дуже комфортно з тим тоном. Тож беріть на замітку, хто шукає собі на кожен день, і підійде більше для світленьких. Хоч в ньому і написано, що він а, підлаштовується, але я думаю, що хто досить смуглявий, то буде, знаєте, <laughs> наче трішки засвітло. Такі ось справи.